Мандрівний табір «Стежками князів Острозьких» насправді це проект, який вже реалізовується більше 10 років в нашій Острозькій міській територіальній громаді. Проект реалізується з 2015 року. Щороку даний проект реалізувався на власній ініціативі, а також на підтримці управління молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації. Але вже 3 роки поспіль ми виграємо даний проект від підтримку від Міністерства молоді та спорту. Цього року проект відбудеться з 22 по 26 травня в Острозькій громаді. До нас приїжджає більше 120 учасників. Цього року ми насправді мали неймовірну кількість учасників. Нам навіть довелося цьогоріч закрити заявку бажаючих на мандрівний табір, тому що їх було більше 300, а за правилами гранту ми мали обрати тільки 100 учасників і 20 учасників за ті, які були учасниками толоки. Загалом цей проект максимально цікавий для молоді, адже він транслює не тільки національно-патріотичне виховання, але й показує всі можливості і всі туристичні принади нашої громади, тому що ми йдемо 50 кілометрів історичними стежками, стежками, які проходив князь Острозький, стежками, які є насправді максимально про культурну спадщину. Ми також є вишкільна складова даного табору, адже проводимо 5 днів. Ми розбиваємо наметове містечко в мальовничому селі Батьківці. Ми навчаємо наших учасників, як правильно перебувати в такому середовищі. Ми навчаємо тактичній медицині, ми розповідаємо про як орієнтуватися в медіаграмотності. Також ми максимально згуртовуємо спільноту, і ті учасники, які хотіли би взяти участь в даному проєкті, в нас є вже настільки традиційні, що одного року вони йдуть як учасники, на другий рік вони вже є як співорганізатори табору. У нас вже величезна спільнота стежківців. Кожен стежківець має своє унікальне псевдо, кожен стежківець має свою унікальну роль. І це про те, як любити свою батьківщину, це про те, як любити свою територію, свою громаду і об'єднуватись заради спільної такої і проведення спільного часу, і туристичного компоненту, і про те, що дуже чудово вміти перебувати не просто в комфортних умовах, але і виживати в середовищі, де потрібно поставити намет, і часто може бути не всі комфортні умови. Дуже крутий табір, неймовірний, дуже багато бажаючих, і всіх запрошую стати нашим майбутнім учасником на наступний рік мандрівного табору «Стежками князів Острозьких».